Доброго дня, ми з України. Мене звати Святослав Дубина. Продовжую свої розмови про нашу перемогу, в чому вона полягає та як її наблизити. Спочатку хочу подякувати всім, хто підтримує мій канал, ставить вподобайки, коментує. Не забувайте підписуватись на канал, поширювати розумне, добре, вічне. І давайте обговорювати ті події, які відбуваються навколо України, як вони нам допомагають або навпаки заважають рухатись до нашої перемоги. Сьогодні хочу поговорити з вами на тему листа, який оприлюднила «Українська правда». Це лист, можу помилитись в його реаліях, але це заступник радника Білого дому з нацбезпеки і міжнародної економіки Майкл Пайл, який він надіслав нібито на адресу координаційної платформи донорів України, і нібито копії надіслані в Кабмін, президенту. Будемо рахувати, що це є так, і з огляду на це дивитись на цей лист, обговоримо. Ну, по-перше, стає зрозуміло, чому такі були кислі обличчя у президента і його команди, які поїхали зустрічати, обговорювати подальші дії з нашими партнерами. У мене є неперевірена інформація, що взагалі США не бачить Зеленського в подальшому в якості президента. Йому було запропоновано весною наступного року провести вибори, і вони не бачать його на посаді президента. В цей контекст лягає і інтерв'ю першої леді, дружини Зеленського, яка дала інтерв'ю західній пресі, теж сказала, що якщо українці попросять Зеленського не йти на другий термін, то він може таке прийняти рішення. Я зараз спробую пояснити, чому я думаю, що це добра новина для українців, якщо Зеленський не піде на другий термін. І тому раджу українців дійсно попросити Зеленського не робити цю дурницю. Ну, згадаємо, як зустрічали Зеленського минулого року в США, як піднімали прапор, український прапор в Конгресі, скільки було аплодисментів.
І ця поїздка продемонструвала, що за рік Зеленський злив всю цю підтримку, всю цю енергію злив фактично на корупцію в Україні. Рік тому Зеленський казав, що корупція в Україні закінчилась, останній корупціонер виїхав з України з початком активної фази війни з Росією, і корупціонерів більше нема. Але з'ясувалося, що корупція таки існує, і соцопитування, яке пройшло на замовлення голландців, виявило, що українці саме пов'язують корупцію. Тому за рік, ну це от така системна проблема Зеленського. Він не робить висновків з тих помилок, які відбуваються. Це було після 19-го року, після його обрання. Постійно скандали з його депутатами, слугами народу, я вже не буду перечисляти їх безліч. Не було висновків після 24 лютого, коли Баканов пригрів відвертих агентів у себе під боком і надавав їм повну інформацію. Це було зроблено навмисно чи не навмисно, але це факт, і це спричинило дуже багато загибелі українців, як мирного населення, так і військових. До речі, багато добровольців пішло воювати. І от коли мені приходять в коментарях, що от я не вдячний Зеленському, я не можу йому бути вдячним, тому що його дії призвели до того, що в тому числі і я, не підготовлений, був змушений брати зброю і, ризикуючи своїм життям, зупиняти рашистську навалу. От. І навіть після цих півтора року Зеленський не зробив висновки. Це вже зрозуміло і українцям, які починають ставити претензії до всієї влади, і на місцевому рівні, і на центральному рівні, тому що йде війна, а у людей закінчилась ця війна ще минулого року. І за цей рік фактично нічого не було зроблено. Досі Міністерство оборони не розуміє, навіщо українцям дрони, навіщо високоточна зброя, навіщо вкладатись в нові розробки українські робототехніки, чому на передньому краю мають працювати техніка, зброя з дистанційним управлінням. Ну, це незрозуміло. От. Це ж і проблема тому, що вони відірвані від українських реалій. Не Кабмін, не місцеві органи влади не приїздять на передній край, не цікавляться у воїнів, Як іде війна, за рахунок чого є здобутки на війні, який ресурс, людський ресурс, зброї і таке інше. Вони знають з сухих цифр, не впевнений, що всі їх уважно вивчають і розуміють. І тому це вже загроза стає і для наших західних партнерів, а перш за все це для українців є загроза сьогоднішня система, сьогоднішня влада. Щодо листа, ну цей лист надісланий, там зараз багато суперечок, чи правильно це, чи неправильно. Я от хочу висказати свою думку, своє бачення. По-перше, дивіться, у нас сьогоднішній день бюджет України складається з двох частин. Перша частина, от буду говорити про бюджет уже наступного року, це 1 трильйон 500 тисяч гривень, це доходи, які ми сплатимо, це дохідна частина бюджету, яка складається з наших податків. Тобто ми даємо, фінансуємо цю владу для того, щоб вони здійснювали оборонні заходи, заходи з розвиття економіки, з проведення реформ, змін в Україні на краще. Друга частина – це частина наших донорів, вона ідентична, вона там також десь півтора, навіть 1,6 трильйонів доларів. Це кошти наших донорів, які вони дають, тому що ми не займалися своєю економікою до війни, ми не займалися розвитком країни, країна зменшувалась в розмірах, в кількості населення. І довела то, що у нас дуже великий неефективний апарат, і люди з країни тікають, не хочуть захищати цю державу. На жаль, навіть оцих півтора року не навчили владу, не дали їм розуміння, що треба робити в цій країні. І от за ту половину, яка відповідає США і партнери, донори, вони виставляють умови, що вони хочуть в обмін на гроші. Вони не хочуть, щоб ці гроші перетікали через підставні ФОПи, зручні схеми, махінації, перетікали в кишені цих чиновників і проявлялися в іспанських домах, літаках, яхтах, тому що платники податків за кордоном кожен раз питають у політиків, чому ми фінансуємо корупційну Україну. І знову ж таки кажу, що це питання до президента, чому він так робить, коли всі фігуранти кримінальних схем відомі, Гетманцев, Татаров, Шурма привезли, знов Зеленський спробував їх привезти в США, в Білий дом, в Пентагон не пустили їх, тому що ну, вже це вже Верх нахабства заводити цих невігласів, корупціонерів, заводити ще в Пентагон. Тому Зеленському чітко вказали його місце. І, в принципі, проблема ця Зеленського, що він дав козир сьогоднішньому Білому дому, Байдену, поставити на розтяжку Україну реформи в обмін на підтримку. Тобто тут повністю проглядається вина Зеленського, що він не хоче позбавитись сьогоднішньої команди, яка тягне його вниз, а головне, що вона завдає шкоди Україні в її війні і в змінах, які потребують. Друге питання. Я розумію ті, хто зараз фактично наполовину фінансує наш бюджет, що вони хочуть гарантій, змін. Тобто вони не хочуть фінансувати таку ж корумповану, недемократичну, без прав захисту людей, свобод економіки, як зараз являється Росія. І не вважають за потрібним це робити. Тому, звичайно, вони виставляють свої умови, свої бачення. Це просувається через НГО, через громадські організації, які певний час вже фінансуються західними партнерами і просувають бачення Заходу, як мають проводитись зміни. Знову ж таки, я кажу, що я поважаю їх розуміння, що, знаєте, як хто дівчину оплачує, то її танцює. Тобто це їх право, і вони вибрали такий шлях. Питання в іншому: хто буде захищати інтереси українців, які фінансують наполовину державний бюджет і не вимагають жодного вимоги, вірніше, вимагають, але інструментів впливу не мають. Єдине, що ми можемо, це провести майдан, там мітинги, протести, на які худо-бідно влада реагує. Але це неефективно, не дієво. За 32 роки це не дало нам права вибудовувати свою систему, свою систему контролю держави громадськістю. І фактично ми тепер стаємо заручниками інтересантів Заходу. Чи вгадають вони, чи правильно вони вибудують ці вимоги, і чи зреагує влада на ці вимоги. Тому що ми знаємо, що, наприклад, ті вимоги, які в 5 листах оцих є, я не буду перелічувати, вони всі ще, мабуть, там з 12-го року перетікають з одного документу в інший.
Може, там більш конкретизуються, тому що влада все ж таки намагається реагувати і робити там псевдоконкурси, імітацію якогось корпоративного управління і таке інше. Але ще скажу, там присутні міжнародні інтереси, міжнародні спостерігачі. Ви вдумайтесь, громадські організації українські вимагають присутність міжнародних спостерігачів в органах управління України і не вимагають свого присутності. Тобто навіть через інтереси таких громадських організацій просуваються наративи західних партнерів. Знову ж таки, я не проти цього, але де інтереси самих українців, українських громадян? Я розумію, що це робиться більш, так скажемо, толерантно, ніж робила Росія, коли намагалась впливати на український уряд, на Україну. Вона просто призначала своїх людей на керівні посади, навіть громадян Росії. Ми пам'ятаємо, що у нас при Януковичі були громадяни Росії, очолювали СБУ, Міністерство оборони. От, працювала топорно, але ну, це було. Це такий же вплив, але більш толерантно. Но основне ключове меседж, який я хочу донести, що українці в цьому не приймають участь. І це саме ганебне. Ми фінансуємо наполовину. Раніше ми фінансували не 80, на 90%. Український уряд і Україну фінансували на 80-90% і також не вимагали, фактично не могли впливати на владу. І це треба корінним образом міняти, змінювати, інакше ми знову опинимося в підконтрольній країні не українцям. І інтереси українців ніхто не буде захищати. Яку загрозу несе такі вимоги з боку Заходу без врахування інтересів українців? Ми знову опинимося на самоті, ми знову будемо відчувати, що ця держава чужа для нас, ми знову будемо відчувати, що вона не працює на нас. І ну, на простому такому прикладі, наприклад, щодо бачення України в майбутньому, да? На прикладі от цієї зернової вакханалії, зернової угоди, ми бачимо, вона працювала на інтереси окремих латифундистів, окремих міжнародних компаній, які вивозять це зерно, заробляють на цьому кошти і фактично не залишають коштів в Україні. Завдяки окремим невігласам в державі вже називали, ну, звичайно, перший це Шмигаль, Качка, які проштовхують ці інтереси і не займаються інтересами українців. Які мають бути інтереси українців До прикладу, навіть в цих зернових питаннях. Якщо б дійсно були представники українців в уряді і просували українські інтереси, вони б займались внутрішньою переробкою цього зерна. Чому? Тому що нам потрібна додаткова цінність в кожному продукті, навіть в сільхозпродукті, вивез зерна за кордон. Ви ж бачите, поляки хочуть задорого продавати своє зерно, а українське зерно готові продавати африканським странам за меншу ціну. Тому що навіть ринок зерна, він також поділений між європейськими, західними странами і українським зерном, яке має ринок на Близькому Сході, в Африці, задешево продаючи, тобто не набуваючи додаткової цінності. І я в цих вимогах, в п'яти листах не побачив цих вимог до українського уряду, до України, щоб вони піднімали додаткову цінність свого продукту переробкою і займалися збільшенням економіки, збільшенням потужності України в економічній сфері. Ще одна загроза, яку несе от така підготовка реформ без врахування інтересів українців, без участі громадськості з досвідом саме розуміння українського менталітету, української ситуації, вона призводить до того, що реформи оці, от фактично ті, що нав'язуються нам Заходом через НГО підконтрольні, датовані Заходом, вони не враховують таких моментів, пов'язаних з специфікою кожного регіону. Я можу це говорити напевне, тому що довгий час займався податковою реформою, реформою фінансових розслідувань, об'їхав дуже багато країн Заходу, бачив, як створювались податкові органи, органи фінансового контролю і в Італії, фінансова гвардія, в Голландії, ФІОТ, в Великобританії, HMRC, в США, IRS. І вони, звичайно, дуже багато цікавого, корисного ми можемо взяти, але повна калька, або коли ці реформи проводять іноземці, не розуміючи специфіки, воно отак і відбувається, що воно відторгається. Вже не одна реформа проведена, яка фактично і реформа судів, прокуратури, я пам'ятаю, як десь в 2014-2015 році спілкувався з реформаторами, що вони проводили в прокуратурі. Казали, зараз буде найкраща прокуратура, от цього не сталося. Проводили ті ж самі НГО, які втілювали інструменти, які працюють на Заході, але виявилося, що в Україні вони не працюють. І, на жаль, от отсторонення фахівців, які працювали, які розуміють специфіку. І взагалі, ви розумієте, що якщо українці не будуть приймати активної участі в створенні цих організацій, мало того, вони не сприймуть їх ментально, і вони не запрацюють. Це об'єктивний факт, який вже підтверджений не однією реформою. На жаль, знову цього не чують. Знову Захід через свої НГО нав'язує своє бачення реформ, яке не відбудеться, і у всіх буде розочарування. У Заходу, тому що не справдились їх очікування, у українців, тому що це створено штучно, без інтересів українців. Тому мій висновок: звичайно, вимоги до українського уряду, до Зеленського, вони справедливі. На жаль, ми не бачимо бажання Зеленського зробити висновки. Більш того, я вам скажу, що я бачу по його висказуванням, я не побачив, що він зрозумів, в чому проблема. Тобто він зараз оточений любими друзями у вигляді Єрмака, Татарова, Шурми, Гетьманцева. Звичайно, там своя кухня, боротьба йде, але там живої думки, живого розуміння, розуміння того, що необхідно робити Україні, там немає. Тому сподіватися на якісь зміни з боку Зеленського не приходиться, і це є загрозою зараз для фактично існування України. Друге, Захід просуває свої інтереси через свої НГО. Ми це маємо розуміти, і ми маємо створювати свій громадський рух потужний, щоб інтереси України, інтереси українців вибудовувались в майбутньому в побудові української стратегії, бачення, реформи державного управління. Необхідно пояснювати і нашим західним партнерам, а перш за все нашій владі, що українці то є сила, то є люди, які будуть боротися за свою свободу, за свої інтереси, за побудову України для українців. І ми для цього готові покласти і життя, свій розум, свої навички, свою волю, свої зусилля для того, щоб створити Україну для українців. І це не жарт, це дійсно буде. Ми будемо просувати свої інтереси. Звичайно, будемо враховувати інтереси наших західних партнерів. Ми не будемо враховувати інтереси російських наволочей, які, ну, фактично, ми тепер розуміємо, що це просто вбивці, яких, по-перше, треба відгородитись.
Яким треба поставити заборону на будь-який вплив на Україну, а всі, хто приходять зі зброєю, мають повернутися в пакетиках. От. А з нашими західними партнерами треба працювати, треба доводити своє бачення, свої наративи і займатися розвитком. Інакше Україна знову опиниться в маргіналах Заходу. Який сенс був тоді нашої боротьби, наших смертей? Щоб стати, знаєте, придатком, були придатком Росії, стали придатком Заходу. Я проти цього, тому сил у нас достатньо, розуміння теж є, тому давайте робити своє.